Теребовля – невеличке містечко Галицького Поділля, розташоване майже в центрі Тернопільської області. Місто з тисячолітньою історією ставало полем бою майже у всі воєнні лихоліття. Не оминула його і Велика Вітчизняна війна. Саме про призабуту сторінку початку цієї війни в небі Теребовлі наша розповідь. Незадовго до початку війни, у вересні тисяча дев'ятсот сорокового року, в район Теребовлі перебазувався з-під Білої Церкви вісімдесят шостий швидкісний бомбардувальний авіаполк шістнадцятої змішаної авіадивізії. А точніше, ось на це поле біля невеличкого села Зубів за кілька кілометрів від міста. Саме в цьому будинку, що в сусідньому селі Острівець, був розташований штаб полку. Маршал авіації Микола Скрипко в своїх мемуарах згадує: шестнадцатая смешанная авиадивизия развертывалась в трудных условиях. В состав ее вошли восемьдесят шестой бомбардировочный авиаполк на самолетах эс бэ, восемьдесят седьмой и сто сорок девятый истребительные авиаполки. восемьдесят шестой авиаполк базировался в районе Теребовля. Здесь было фактически голое поле, без единого аэродромного сооружения. До підписання плану Барбаросса залишалося три місяці. До моменту, коли літаки Люфтваффе перетнуть кордон – дев'ять. А тут все починали з нуля.
Перед самою війною в сорок першому році на тім, де розорене поле, знаходився авіаполк. Тут напроти така була великий склад, десь довжиною триста, більше, може, метрів. Ну, літак, літаки отак прямо то на середині і знаходились. Там такі були ті амбари стояли. Німці вже знали всі ті, де склад, де ці, знаходиться Ге Ес Ем, тобто топливо для літаків. І прямі ці бомби попадали прямо туди на ті точки.
Саме тут, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, о шостій годині п'ять хвилин, черговий по аеродрому Теребовля замкомеск лейтенант Терентій Малієнко, побачивши німецький «Юнкерс вісімдесят вісім» на бойовому курсі, оголосить тривогу. І саме над цим полем, через десять хвилин о шостій п'ятнадцять, встигнувши підняти ланку ес бе на перехоплення, піде разом з екіпажем в безсмертя, здійснивши перший в історії Великої Вітчизняної війни повітряний таран на бомбардувальнику. Вони були першими. Командир екіпажу лейтенант Малієнко Терентій Сергійович, штурман лейтенант Костик Сергій Ігнатійович, стрілець-радист, молодший сержант Петров Никифор Дементійович. Їх ще встигнуть поховати в той же день на місцевому цвинтарі. Вони й зараз тут, разом, так як і йшли на таран, всім екіпажем.
А тут якраз мама пішла віночки збирати, а літаки вже, де ще хрести, літають вже, вже стріляють, в повітрі стріляють. Вже почали літати, так низько літати, ще хрести. Ті німецькі літаки низько, низько літали, завертали сюди, знову літали.
А на село не впало нічого?
Нічого в нас на село не впало.
Три тонни бомб німецького Ю вісімдесят вісім не впали на це невеличке село, не забрали життя цих бабусь і їхніх онуків, не змогли. Бо в підбитому палаючому бомбардувальнику, догоряючи своїм екіпажем, простий український хлопець лейтенант Терентій Малієнко не викинувся з парашутом і не відвернув штурвал. Прикривши собою чотирьох сестер з оцієї хатини, куди бігав з товаришами на вечорниці, і зовсім незнайомих йому людей, віддавши свій обов'язок до кінця. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року військовий кореспондент газети «Правда» полковник Василь Ізгаршев подасть клопотання до президента Росії Бориса Єльцина про присвоєння Терентію Малієнко звання Героя Росії. В нас інколи переназивають вулиці і ставлять пам'ятники людям, які за життя й гадки не мали, де те місто чи село, в якому їх шануватимуть. В нас отримують Героя України за досягнення в науці, сільському господарстві, навіть в політиці. То, може, дочекається визнання лейтенант Терентій Малієнко з села Вільні Хутори на Дніпропетровщині, що згорів у небі Західної України перший день війни, захистивши її від гітлерівських бомб.